Митниця, відкрийте вашу валізу. Але у мене немає валізи. Це не важливо. Порядок один для всіх. Скільки букетів тобі вчора подарували? Та десь сто. І що ти з ними зробила? Видалила з телефону. Лежить п'яний чоловік під алкогольним магазином. Підходить поліцейський. Ви чого це тут лежите? А я тут в рекламних цілях. Любий, я знайшла в твоїй кишені низку патронів та якийсь шифр китайською. Ти щось від мене приховуєш? Взагалі, моя люба, то ректальні свічки та рекомендації від лікаря. Я п'ю тільки по днях, які починаються на букву С. Як це? Середа, субота і сьогодні. Приніс поштар діду, що живе сам на хуторі, пенсію. Живеш тут за сто кілометрів. Ти до мене не кричи, бо ще газету випишу. Привіт, що робиш? Я не можу говорити, виконую подружній обов'язок. Так ти не жонатий. Та я чужий виконую. Прийшов чоловік до ворожки і питається про своє майбутнє життя. До тридцяти п'яти років ти будеш страждати від безгрошів'я, а потім, а потім звикнеш. В ресторані. Що за ресторан? Телятини немає, трюфелів немає, устриць немає. Принесіть моє пальто. На жаль, вашого пальто теж вже немає. Лікарю, пропишіть мені що-небудь для схуднення. Я вам пропишу вугілля. В таблетках, у мішках. Будете розвантажувати вагони. У лікарні сталася пожежа. Приїхали пожежники, загасили вогонь і звітують головному лікарю. Пожежу загасили, п'ятьох відкачали, двох не змогли. Тю на вас, хлопці, то ж морг горів.